Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі агрогороскоп садівника та квітникаря на лютий 25 року, час київський. Об'єднали і садівничі справи, і справи квітникарів, тому що це період, коли небагато ще у нас роботи, а вже з березня будемо окремо робити гороскопи. Що ж, давайте розпочнемо розглядати прямо з першого числа. Для садових рослин тут важлива стратифікація насіння садових рослин. А вже для квітів, насіння квітів, можна сіяти насіння квітів, відкритий ґрунт, можна сіяти насіння і для розсади в кімнаті, в ємності. От, і можна працювати з розсадою квітів. Багато хто буде займатися пікіровкою, перевалкою, пересадкою кімнатної розсади. В рибах першого можна проводити пересадку кімнатних рослин. Другого та третього до 11:30 в Овні можна проводити щеплення, перевіряти цибулини та лікувати їх. Пам'ятаєте, обрізаємо, якщо десь захворіла цибулина, і обробляємо зеленкою. Засихає і закладаємо на зберігання. Місяць без курсу третього починається о 12:19 до кінця доби. І далі у нас буде перехід місяця із знаку Овен в Телець о 5:32, тому з 7 години ранку і до 22 години вечора можна дуже багато зробити справ. До речі, у нас перехід місяця з першої у другу фазу 5-го. Тому, бачите, до 22 години ці всі справи робимо. І до 22 перерва, після 22 знову можемо до кінця доби. І вранці ще до 5 години ранку можна попрацювати, там місяць без курсу нам теж не дає попрацювати в повну силу. Що ми можемо тут робити? Можемо нарізати живці або ж ті живці, які в нас були в холодильниках, чи десь в іншому місці, якщо ви зберігали, можна їх укорінювати. Це живці будь-які. Виноград, рослини, садові, квіти нарізаєте живці і укорінюєте. Можна проводити посадку саджанців для теплих країн, будь-яких садових рослин. Можна проводити щеплення, пересаджувати кімнатні рослини і працюємо з розсадою квітів, пікіровка, перевалка, пересадка. Далі у нас йде період близнюків 6-го, після 10 години бажано, 9, 10, чим пізніше, тим краще.
6 і 7 у нас є можливість посіяти насіння полуниці, насіння квітів, краще у відкритий ґрунт. І в цей час перевіряємо цибулини і, якщо треба, лікуємо їх. Дуже гарний період для багатьох агроприйомів буде 8-го, коли після 14 почнеться продуктивний час роботи в знаці Рак. І він буде у нас продовжуватися 9-го, дивіться, у нас і 9, і 10 до 15:30, до 15 години точно. Що можна провести? Стратифікацію насіння, посіви насіння квітів, працюємо з розсадою, перевалка, пересадка і посадка квітів, і пересадка кімнатних рослин. Далі у нас перерва, тому що починається спалений шлях місяця 10, 11, 12, 13 та 14, такий стресовий період, напружений спаленого шляху місяця та повні, і завершиться він 14, 15, 54. Тому після 16 години 14 в Діві і 15 до 10 ранку можна посадити дуже гарні декоративні рослини. Це для теплих країн відкритий ґрунт, там, де сніг, нічого не висаджуєте. Можна нарізати живці та укорінювати їх. Це гарний час для посіву насіння на розсаду. Діва любить квіти. Дуже чудовий період буде після 14 години, уже 15 та 16 і 17. Що ми тут можемо робити? Це у нас терези. Можемо проводити обрізку саду, це вже спадаючий місяць, зелені операції. Можемо висаджувати саджанці садових рослин, де немає снігу, і можна перевіряти цибулини. Ми робимо ці справи до 17-го. 18-го, після 3 години ночі, 19-го вся доба в Скорпіоні, спадаючий місяць знаходиться. І тому в цей час що можна робити в Скорпіоні? Стратифікацію насіння завершити. До речі, в лютому треба завершувати цей процес. Працюємо з розсадою квітів, пікірування, перевалка, пересадка. А також гарний час для пересадки кімнатних рослин і для щеплення. 20-го перехід місяця з 3 в 4 фазу, 21-го завершується о 12 годині дня, і це вже стрілець, і 22-го теж стрілець. Гарний час для обрізки саду, для зелених операцій, для щеплення. Далі у нас дуже такий час напружений, гарний час для гарного напруження, тому що дуже багато треба зробити в Козерозі 23, 24 і 25 до 5 години ранку. Можемо нарізати живці і укорінювати їх, висаджувати саджанці садових рослин там, де вже тепло, проводити щеплення садових рослин і квіткових, і проводити обрізку та зелені операції. Можна пересаджувати кімнатні рослини і працювати з розсадою будь-яких рослин. І особливо в нас стосується зараз тут квіткові рослини.
Завершиться місяць такими продуктивними днями для обрізки саду та зелені операції, перевірка цибулин. Це у нас буде в Водолії 25 та 26. Далі вже Геката і молодик у нас буде в знаці риби, це знак стихії води. Тому тут ніяких обрізок, ніякого турбування розсади не проводимо. Що ж, перед вами зараз у нас весь аграрний гороскоп на лютий місяць. Це справи садівників та квітникарів. Бажаємо вам успіхів у цих всіх справах для того, щоб ваші сади квітнули, дарували вам гарний врожай ягід, плодів, а квіти радували своїми такими різноманітними, кольоровими квітками і дарували вам ще й приємні аромати і гарний настрій. Так, ось так ось зупиніть і можете собі записати всі свої справи. Ну що ж, на цьому ми завершуємо відео. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.